Наскільки активно в Україні розвивається зараз інститут трансплантології і чи вистачає спеціалістів? Про таке поговоримо з хірургом-трансплантологом Владиславом Закордонцем. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Для початку хотілося з вами ось що обговорити. Ми щомісяця бачимо новини, що в різних регіонах проводять перші трансплантації. Зокрема, цього місяця у Полтаві пересадили вперше серце. Про що це говорить? Наскільки активно в Україні зараз розвивається вся ця історія з трансплантацією?
По-перше, мене дуже радує, що в Україні так активно розвиваються високотехнологічні отраслі медицини, такі як трансплантологія, тому що я займаюся трансплантацією органів з 2000 року, це тобто вже майже 23 роки. І я бачив початок цього шляху, коли вся робота трималась тільки на 5 або 6 ентузіастах, які виконували ці високотехнологічні операції, в той час, коли особливо ніхто не переймався розвитком трансплантації. Але зараз в цьому зацікавлені держава. Ми бачимо інтерес від Комітету Верховної Ради, який очолює, ну, підкомітет, який очолює Оксана Дмитрієва. Завтра, наприклад, буде засідання з приводу подальшого розвитку трансплантації і співпраці, тому що закінчується пілотний проєкт і починається, ну, співпраця з НСЗУ. Тому будуть нові якісь направлення цього руху. І сподіваюся, що це ніяким чином не вплине, не затормозить роботу трансплантологів в Україні.
Пане Владиславе, цікава ваша думка. Чи вистачає наразі у нас спеціалістів, які мають всі потрібні навички, аби ось проводити пересадку органів?
Ну, розумієте, тут потрібно розділити. Є хірургічні етапи, є післяопераційне ведення, спостереження пацієнтів. Тут як окремо кожен етап важливий, так і в цілому потрібно, щоб були фахівці, які розбираються і в хірургічному етапі, і в післяопераційному веденні таких пацієнтів, тому що це ісходно пацієнти, які знаходяться в термінальній стадії захворювання. Дуже багато, можливо, може в них бути супутніх захворювань, тобто непростий контингент пацієнтів. І Відповідно до цього ж і ну, вимоги до спеціалістів високі, це повинні бути високоспеціалізовані спеціалісти з досвідом роботи, як хірургічної, так і в веденні таких пацієнтів. І я думаю, що з часом, ну, буде більше уваги приділятись розвитку і навчанню таких спеціалістів в Україні.
Скажіть, будь ласка, а ось щодо навчання, чи достатньо людей, які навчають саме ось майбутніх трансплантологів? Це українські фахівці, які вже мають достатній досвід, чи це хтось там за кордону до нас приїжджає? Ось саме ось цей процес навчання, як відбувається?
Є варіанти різні. Є курси підвищення кваліфікації як в Україні, так і можуть бути в персональному порядку домовлятися з іноземними державами і їздити на курси підвищення кваліфікації тут за кордон. Тобто, у кого які є можливості.
Скажіть ще, а чи активно люди погоджуються посмертно стати донорами? Яка тенденція зараз?
Ну, це залежить від декількох чинників, але ж останній час почали більше процент отриманих згод від родичів померлої особи на донацію органів. Це пов'язано з тим, що це відкритий процес, високотехнологічний, і до якого залучається дуже багато спеціалістів. І от ті звинувачення, що трансплантацію проводили там в підвалах і за забором, що називається, це все розвіюється, і ми бачимо на екранах засобів масової інформації, як відбуваються ці операції. Тобто це відкритий процес, ніяких тут тайн немає. Це абсолютно все в рамках закону виконується, і я сподіваюся, виконується певним чином, якісно і, ну, на благо нашого суспільства.
Скажіть ще, будь ласка, як повномасштабна війна вплинула на весь цей процес з пересадкою органів? Чи загальмувався, скажімо так, процес, чи все продовжується, навчання продовжується і трансплантологія в Україні розвивається?
Так, ви праві. Ну, трансплантологія в Україні розвивалась активно до 22-го року. З початку 22-го року, як почалась ну, повномасштабна агресія така, то ми бачили ну, певне зниження кількості таких операцій. Це пов'язано з тим, що були неможливо проводити такі операції в деяких районах. Також більшість населення переїхало, емігрувало з восточних в западні райони і змістилась кількість операцій в сторону західних регіонів України. Але ж все одно і під час повномасштабних таких військових дій і навколо Києва операції не прекращались. Так, кількість зменшилась, але останнім часом спостерігається, що кількість відновилась і навіть починає нові оберти. Я сподіваюся, що це буде збільшуватись і збільшуватись.
Владиславе, і на завершення трохи ліричне запитання, але все ж таки, чому важливо, аби люди давали згоду на те, щоб після їх смерті їх органи були пересаджені іншій людині, або ж щоб родичі загиблого давали свою згоду на пересадку? Чому це важливо?
Я думаю, якщо ми будемо освітлювати результати нашої роботи трансплантації, коли ну, у мене більше 100 операцій тільки маленьким дітям, і коли ці пацієнти маленькі, там, починаючи від року, ну, в віці одного року і більше, і декількох, ну, наприклад, у мене є пацієнти, яких я оперував, коли їм виповнилось 2 роки, а зараз вони вже дорослі люди, і вони приходять на консультацію, на осмотри, і ну, ти заряджаєшся від цих пацієнтів позитивними емоціями, і тобі хочеться і ще і більше, і більше зробити найкращих, ну, таких, досягти ще найкращих результатів, і щоб ще більше врятованих життів було. І я думаю, що це самий гарний результат. І чим більше буде таких історій на телебаченні і нас висвітлюватись, тим буде, я думаю, більше таких досягнень.
Пане Владиславе, дуже дякуємо вам за відповідь, за те, що долучилися до нашої студії. Я нагадаю, що на зв'язку з нами був хірург-трансплантолог Владислав Закордонець.